Ось такий ось, бачите, кущ став філадельфус після того, як його обрізав. Зрізав майже більшу половину гілок, підкоригував. Існує такі, така, ну, норма, що не можна зрізати більше тридцяти відсотків, тому що рослина буде хворіти. Я вам гарантую, чубушник — це та рослина, яка вас захворіє, якось вас зробить нещасним. <laughs> Тому що всі її квіти знаходяться на оцих пагонах цього року. Наступного року вони будуть, бачите, ось так от, знову ж такими султанчиками цвісти. Тому ні в якому разі не можна різати саме оцей молодий приріст, можна лише минулорічний, який, який вже відцвів. А, також варто пам'ятати, що гілка не має жити більше трьох років. Більше трьох років нам її необхідно різати, нищити, тому що ваш кущ перетвориться на страшне лахміття, яке буде займати собою купа місця і хворіти завжди на ці, на тлю, і, ой, там грибок, все, що хочеш буде. Тому вирізайте старі пагони. В принципі, я б ще попрацював би, там таке все повирізав, те, що, ну, мало для мене привабливо, але, чесно кажучи, впадло. Та і цей, в принципі, чубушник звичайний, вінценосний, ем, тому я думаю, що над ним великої е, не треба уваги. Він і так все прекрасно собою реалізує. Ось так ось е, зараз у нас сімнадцяте травня, ой боже, квітня, хто квітня? <laughs> Червня, ну да. Ось, е, і пам'ятайте, треба встигнути до середини липня е, різати ваш чубушник. Так що давайте подивилися і вперед чекати. Все, па-па.